Привіт, мене звати Saida, і я експерт по постановці цілей. Я розказую, як правильно ставити цілі, щоб їх досягти, а не зливатися. Я вже давно стверджую, що наш мозок інколи наш ворог, і йому не дуже хочеться виходити з зони комфорту. І саме через це він, коли ми ставимо неправильно цілі, він сам самосаботує процес їх досягнення. Тому я знаю, як хакнути мозок, і про це я розповідаю в своєму профілі. Тому переходь, підписуйся, я буду рада тебе бачити. Зараз я вам розкажу дуже круту річ, яка змінить ваше життя. Не секрет, що наше життя змінює прийняття рішень. Тобто все, що відбувається в вашому житті, це або прийняте рішення, або прийняте чиєсь рішення за вас, коли ви цей процес пропустили. Наше життя змінюють лише наші рішення. І повірте мені, нічого не приймати, ніяке рішення – це теж рішення. Зараз я вам хочу розказати формулу абсолютного успіху, і вона складається із 4 складових. Перше – це знайте свій кінцевий результат. Тобто точку Б, в яку ви хочете прийти, ваша фінальна ціль. Друге, змусьте себе діяти, вирішив це зробити. А саме вирішив, коли ви приймаєте рішення, берете всю відповідальність за це рішення і починаєте діяти. Третій пункт – це помічайте, що ви отримуєте від ваших дій, який результат. І четверте, якщо те, що ви пробуєте і робите, не працює, змінюйте підхід. Так, ви не почули. Не опускаються руки, не опускати їх, а змінювати підхід. І повірте мені, якщо 1000 раз довбитися в одну і ту стіну, рано чи пізно ви проб'єте в ній діру. Якщо ви хочете зберегти час до досягнення свого результату і зекономити купу енергії, я дам вам такий лайфхак. Просто знайдіть собі рольову модель. Рольова модель – це людина, яка вже досягла того результату, який хочете саме ви і в саме тій сфері. Що вам треба зробити? Перше. Знаходити того, хто вже досяг того результату, який ви хочете. Друге. Ви з'ясовуєте все, що робила ця людина або робить зараз. І третє, ви робите те, що він робив. Все дуже просто. Не треба придумувати велосипед, тому що якщо хтось один вже досяг чогось у тій сфері, де ви хочете, просто повторіть, бо це вже проторений шлях.
І ще я вам хочу сказати, неможливо потерпіти невдачу, поки ви вчитесь над тому, що ви робите. Це лише ваш досвід. І повірте мені, це дуже, дуже важливо у вашому житті, щоб досягати чогось. Мати будь-який і негативний, і позитивний досвід. І наостанок я дам вам завдання, яке змінить ваше життя вже зараз. Перше. Запишіть два рішення, які ви або відкладали, або саботували, але які, ви знаєте, точно змінять ваше життя вже сьогодні. І друге, після прийняття цих рішень, коли ви їх записали, вирішили, що все, я так більше не можу, я буду це робити, бо я хочу ось цього. Наступним кроком ви маєте зробити наступний крок. <laughs> Звучить дуже смішно, але у кожному з цих рішень є покроковий план їх досягнення, як зробити те, й те, й те, й те. Дивіться, якщо ви хочете не саботувати, це я вам відкриваю маленький секретик, який я даю на своєму марафоні, який стартує вже 6 листопада, де ми будемо разом із учасниками, по-перше, не тільки виявляти реальні свої цілі, спочатку мрії, потім формувати їх у цілі, правильні, які не саботуються, які досягаються. І будемо розробляти покроковий план. Я вам скажу зараз, що секрет досягнення будь-якої цілі полягає в тому, що якнаймога менші кроки робити в їх досягненні. І найголовніше це зробити у перші години прийняття рішення, зробити перший крок. Ось, до прикладу, ви вирішили кинути палити. Перший крок, який ви наразі, прямо зараз можете зробити зі своїми цигарками. Викинути їх. Спалити усі так, щоб вже більше не хотілося. Або ще щось. Або, можливо, ви відкладали комусь зателефонувати. Насправді, реалізація вашої цілі, вона лежить набагато ближче, ніж ви думаєте. Вона лежить на витягнутій руці, перші кроки. Можливо, вам треба просто комусь подзвонити. Можливо, вам просто треба перекласти одну річ в інше місце, а іншу в інше. Ось для таких малесеньких-малесеньких кроків. І зараз ваше друге завдання, після того, як ви записали своє рішення, яке ви наразі приймаєте, ваше наступне завдання – це розписати для них покроковий план і виконати перші три кроки. Зробіть ці три кроки, ну, дуже маленькими. Тому що коли ви вже їх зробите, ви будете відчувати те, що у вас це може вийти. Розумієте? І ось ця енергія дасть вам наснаги рухатися далі. І вона буде вас мотивувати рухатися далі. Коли ви маєте якийсь результат, навіть якщо це маленький крок, це ваше паливо для досягнення подальшої цілі.
А я запрошую тебе приєднатися до нашого марафону, який, я вже сказала, відбудеться вже в цей понеділок, почнеться, де ми 7 днів усі разом будемо ставити цілі, будемо розробляти покроковий план під моїм керівництвом. Ми будемо вивчати, як не вигорати при досягненні, як працює мотивація, які саме звички тобі треба впроваджувати, щоб досягти саме твої цілі. Не такі звички, які роблять усі, а те, що треба саме тобі. Бо це все залог того, що ти досягнеш цілі і не зільєшся. Я тебе люблю, цілую, обіймаю, сердечко і чекаю на своєму марафоні.